Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Мирного неба, добра і спокою в Україні. Е, сьогодні, так як я і обіцяв в попередньому відео, перевіряємо кількість прийнятих личинок на виховання сім'ями-виховательками. Е, це сім'я номер двадцять шість. Е, в цій сім'ї осиротіння е, прививалися через добу після осиротіння сім'ї. Другу сім'ю ми прививалися через чотири години. Зараз подивимося результати нашої прививки. Кількість прийнятих личинок. Оглядаємо першу сім'ю виховательку. Корм з'їли. Нагадаю, у нас пройшла рівно доба після прививки. Ні, в цій доба і шість годин. А ті рівно доба ми прививалися з вечора вчора. Ці трошки більше. Ну, кортить побачити. Получилось чи не получилось? Є прийняти. Вже бачу. Так, кількість зараз порахуємо разом. Е, так. Верхня планка. Раз, два, три, чотири. Цю не рахуємо. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. На верхній планці дев'ять. Нижня планка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. І дев'ять, двадцять одна прийнята личинка з тридцяти. Я думаю, це на е, першу прививку є досить непогано. Е, ця сім'я була е, відібрана матка і поставлена на неї прививочна матка, е, планка з личинками рівно через добу від відбору матки. Зараз подивимося іншу сім'ю виховательку, в якій е, робили прививку через чотири години від відбору матки. Закриваємо. Це є досить добре. Я надіявся на гірший результат, чесно говоря.
Так, потім ми ще їм додамо е, медової сити. Так, переходимо на слідуючу сім'ю виховательку. Це друга вихователька в цьому сезоні. Пишуть в коментарях, що зарано прививається, нема трутня, холодно. Хочемо ми того чи не хочемо. Клієнтам пообіцяли пчолопакети в перших числах травня. Сім'ї, які під пчолопакети, розвинулись досить непогано. В наступних відео я е, покажу ці сім'ї. Як продамо пчолопакети, нам відповідно треба буде маточники. Тому і ми прививаємося так, щоб у нас на перші числа були гарні маточники. А в подальшому будемо прививатися на плідні матки. Так, побачимо результат цієї сімейки. Личинки на виховання в цій сімейці, ще раз повторюсь, давалися через чотири години від відбору матки. Напевно, тут буде прийом гірший. Ні, теж є, але слабший. Так, будемо рахувати. Рахуємо на камеру. Верхня планка. Пусті. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Верхня планка вісім. Нижня планка. Нижня планка. Раз, два, три, чотири. Тут досить мало. дванадцять личинок вони прийняли. Може бути від того, що буває так, що тільки виховательку запускаєш, перші прививки вони через чотири години беруть слабше, а в подальшому вони виховують так, як потрібно. дванадцять, відповідно, доба осиротіння двадцять один на прийнята личинка, чотири години після осиротіння дванадцять. Все, закриваємо наші виховательки, додаємо їм медової сити, хай годують наші маточки. Слідуючі прививки будуть у нас завтра. Зазвичай ми, як розпочався сезон, прививаємося через день.
В подальшому будемо розказувати, показувати все, що в нас відбувається на пасіці нашій. Трошки не так. Ось так. Все, закриваємо вулик. Пора в нас вже пізня, у нас вже дев'ятнадцята година. Більш, напевно, сьогодні нічого такого не будемо показувати. Те, що обіцяв, те показав. На цьому все. Підписуйтеся на наш канал. Запрошуйте для перегляду наших відео друзів, знайомих пасічників. Ставте палець вверх. Обов'язково пишіть коментарі, буду радий відповісти на всі коментарі. Нехай добрі люди дивляться добре відео. До побачення!